Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець відреагував на конфлікт, що трапився у Тернопільській бібліотеці через застави за книги для переселенців. Зокрема, він відправив лист до керівництва Тернопільської О В А щодо перевірки цього інциденту та вжиття заходів. Дмитро Лубінець наголосив, що згідно із законом про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб, В П О мають такі самі права та свободи, як і інші громадяни України. Таким чином, прояви дискримінації В П О у будь-яких сферах є неприпустимими. Тим часом у бібліотеці просять Дмитра Лубінця не поширювати неправдиву інформацію та вимагають спростування.
Вкотре категорично та рішуче заявляємо, що даний факт не відповідає дійсності і не підтверджений жодним документом. третього і шістнадцятого квітня читачу було видано три книги без застави. Так само відкидаємо й інші звинувачення. Факти щодо дискримінації з нашого боку читачів з інших регіонів України є абсурдними та провокативними.
Підтримує працівників бібліотеки і переселенка Яна Шкуратова. Вона мешкає у Тернополі ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Каже, за цей час місто стало її фізичною домівкою, а домівкою для душі – Тернопільська обласна бібліотека для дітей.
Коли я була присутня в приміщенні цієї бібліотеки, я жодного разу не чула якогось упередженого ставлення або якихось фраз, ну, нездорових, або якихось ганебних. Ну, я з цим ніколи не стикалася ні особисто, ні щодо моїх дітей не було ніякої жодного разу дискримінації. І я такого не була навіть при, ну, при моїй присутності такого ніколи не відбувалося.
За словами жінки, внутрішньо переміщені особи регулярно відвідують культурні заходи у даній бібліотеці.
Бібліотекарі розказують внутрішньо переміщеним особам про місцеві традиції, про культуру, це різдвяні свята, тому що, ну, на Сході це все ж таки відрізняється. От, ми, наприклад, пригощаємо учасників смаколиками місцевими, місцевою кутею. Бібліотека долучається, варять там то узвари, то ще щось. Я знаю, що коли було повномасштабне вторгнення, то працівники, працівниці бібліотеки самі купували чай, каву, печиво.
Крім того, Яна Шкуратова наголошує, що у бібліотеці працевлаштовані й внутрішньо переміщені особи.
Ну, про яку дискримінацію в закладі може йти мова, якщо вони працевлаштовують таких осіб, якщо б в них було упереджене ставлення до такої категорії, ну вони би точно там не працювали і довший час, так? Значить, люди йдуть до них, вони, ну, задоволені роботою і продовжують там працювати.
Жінка каже, за сім років жодного разу не чула по відношенню до себе та своєї родини упередженого ставлення від працівників бібліотеки. Тому радить не зводити все до одного випадку та нехтувати досвідом інших внутрішньо переміщених осіб, які також свого часу відвідували цей заклад.
Я з цим ніколи не стикалася ні особисто, ні щодо моїх дітей не було ніякої жодного разу дискримінації. І я такого не була навіть при, ну, при моїй присутності такого ніколи не відбувалося. Тому мені особливо боляче читати і бачити ті статті, коли було написано, що дітей В П О, ну, дискримінують, знущаються з них і так далі.
Працівники бібліотеки кажуть, ситуація, що склалася після публікації Катерини Посохової в інтернет-мережі, негативно вплинула на репутацію установи та працівників особисто. Тому просять уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубінця захисту від дискримінаційних наклепів та організованого хейту.